Доброго дня! Вас вітає Kma. Сьогодні до огляду стрічкові пили професійного рівня від австрійського бренду Holzmann. Давайте пройдемося по характеристиках, адже в цих двох моделей дуже багато схожого. Отож, перше спільне – це асинхронний двигун потужністю 1100 Вт. Пасова передача з можливістю регулювання швидкості на 4 позиції. Великий редуктор з черв'ячною передачею, що дозволяє працювати 5-6 годин на день. Полотно висотою 20 мм дозволяє різати метал з високою продуктивністю. Дротяна щітка, в свою чергу, очищає полотно від стружки. Наявність системи змащення та охолодження, що збільшує продуктивність та вберігає від передчасного затуплення чи перегріву полотно. Швидкість опускання голови регулюється за допомогою гідроциліндру. Несучі частини верстату виготовлені з наступних матеріалів. Нижня частина верстату виготовлена з листового металу, а от основа і голова пили вилиті з чавуну. Верстат комплектується колесами, і ви можете собі обрати формат, чи це буде стаціонарний, чи все ж хочете, щоб ваш верстат був максимально мобільним. Тепер давайте оглянемо кожну модель по окремості. Модель 712 TOP є базовою моделлю в лінійці 712 пил. Адже вона обладнана поворотними тисками, а це значно спрощує конструктив. Ємність різання становить 180 мм для кругляка та 180 на 300 мм для прямокутника. Це дозволяє виконувати пакетну різку. Різ під кутом в цій моделі доступний. Він реалізується з допомогою повороту губок тисків до 45 градусів в одну сторону. Зверніть увагу, що заготовка крутиться навколо осі верстату. Через це можуть виникнути проблеми при різанні довгих заготовок, адже це потребує додаткового простору. А от 712 модель з поворотною головою дозволяє виконувати процес різання до 45 градусів в обидві сторони без переміщення заготовки по приміщенню, адже змінюється положення полотна відносно заготовки, а не навпаки. Ємність різання при такому конструктиві становить 205 мм для кругляка та 205 на 215 мм для прямокутника. Ці надійні моделі є по наявності. Також хочу наголосити, що на усю продукцію Holzmann іде гарантія 24 місяці. Тож переходьте на сайт, замовляйте.